Відділ обслуговування громадян номер двадцять, сервісний центр міста Ямпіль Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області постійно знайомить жителів громади з новинами та змінами в пенсійному законодавстві. Сьогодні про березневу індексацію відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер двісті дев'ять від двадцять п'ятого лютого цього року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Доброго дня, шановні жителі нашої Ямпільської територіальної громади, всі присутні. Хочу ознайомити вас з новинами та змінами в пенсійному законодавстві, а, за, а саме про довгоочікувану березневу індексацію відповідно до постанови номер двісті дев'ять від двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року про індексацію пенсійних та страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у двадцять п'ятому році. Всіх цікавить, кого торкнеться, кого торкнулася індексація пенсій з першого березня двадцять п'ятого року, то хочу зауважити, що переважно більшість пенсіонерів. Цьогоріч коефіцієнт індексації становив близько одинадцяти відсотків, тобто один сто п'ятнадцять відсотка, що відповідає п'ятдесяти відсоткам показника зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесяти відсоткам показника зростання середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за двадцять другий — двадцять четвертий роки порівняно до двадцять першого — двадцять третього років. З першого березня двадцять п'ятого року проіндексовано призначені пенсії до тридцять першого грудня двадцять четвертого року переважній більшості пенсіонерів. Тобто перераховано пенсії цивільним пенсіонерам за віком, по інвалідності, втрата годувальника, пенсіонерам силових структур та відомств, особи, які отримують пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, спеціальні пенсії, тобто органам місцевого самоврядування, науковці та держслужбовці. Цікаве саме основне людей, який розмір збільшення цих перерахунків в результаті перерахунку пенсії з першого третього двадцять п'ятого він не може бути меншим за сто гривень і не більше як тисячу п'ятсот гривень в межах максимального розміру пенсії двадцять три шістсот десять, визначені законом. Індексацію проводять до основного розміру пенсії без будь-яких доплат та надбавок, щоб люди собі знали, що не, не так, як, яка була пенсія, помножити на один, на одинадцять відсотків до основного розміру пенсії без його складових додаткових надбавок.
Цього підвищення, звичайно, деякі категорії пенсіонерів не відчують. Це такі, яким була призначена, перелікую, яким була призначена пенсія з першого січня двадцять п'ятого року, ну, також, також закон України про прокуратуру та суддів. Ця індексація вона проводиться за матеріалами пенсійної справи, пенсійних справ і автоматично звертатися пенсіонерам не потрібно, вона проводиться вже сьомий рік поспіль, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Індексація проводиться всім, незалежно від того, працюючий чи не працюючий чи не працюючий пенсіонер. Більш детальніше хочу зупинитися по деяких видах пенсій. Перше – це спецпенсії, це органи місцевого самоврядування, науковці, держслужбовці. Індексація основного розміру пенсії, яка призначалась до тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року, в тому числі при поновленні, це в них, у нього так, в них така індексація проводиться. Індексація за двадцять третій рік і двадцять четвертий рік в них залишається без змін. І також уже індексується у двадцять п'ятому році на цей коефіцієнт одинадцять відсотків. Максимальний розмір пенсії для спецпенсії не може бути тисяча п'ятсот гривень. Максимальний розмір індексації пенсії не може бути більше як тисяча п'ятсот гривень, а максимальний розмір пенсії двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Також пенсії, призначені у двадцять перших двадцять третіх роках, вони також індексуються, щомісячна доплата сто гривень, зберігаються попередні доплати сто гривень і сто тридцять п'ять гривень, і сто гривень, в межах пенсії двадцять три тисячі шістсот десять. Перше індексуються середні зарплати, які враховуються при призначенні пенсії у двадцять перших двадцять четвертих роках, тобто двадцять перший рік на коефіцієнт один нуль п'ять сімдесят п'ять, двадцять другий рік один нуль сорок шість, двадцять третій рік один нуль триста сорок п'ять, двадцять четвертий рік один нуль двадцять три. Їх використовують для, для того, щоб зменшення було диспропорцій у розмірах пенсій, призначених у різні роки. Також хочу розповісти мінімальні пенсії по вікових категоріях відповідно до закону України десять п'ятдесят вісім загальнодержавного пенсійного страхування. шістдесятип'ятирічним непрацюючим пенсіонерам, які мають стажу тридцять-тридцять п'ять років, основний розмір пенсії має бути не менше, як три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Було три тисячі триста сімдесят гривень. вісімдесятирічні непрацюючі пенсіонери, у яких стаж двадцять-двадцять п'ять років, також три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, було три тисячі триста сімдесят гривень. сімдесяти-вісімдесятирічні, незалежно від стажу, працюючі або не працюючі, стаж тридцять-тридцять п'ять років, загальна сума пенсії з надбавками, крім пенсії, не менше як три тисячі шістсот тринадцять гривень. Була раніше три тисячі двісті сорок гривень. Це я говорю про надбавки, які можуть бути, мають бути не меншими від цих сум. Ну, у людей може бути більша пенсія і, відповідно, більші надбавки.
Пенсіонери, які до сімдесяти років, яким не виповнилося сімдесят років, незалежно працює, не працює, стаж тридцять-тридцять п'ять років, має бути основний розмір пенсії не менше як три тисячі триста двадцять три гривні. Було, це в нас такі на слугу, на слуху саме більш такі пенсії, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, дві тисячі сімсот двадцять п'ять, то це якби тих людей, яка була дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, стане три тисячі триста двадцять три. Ті особи, які досягли від сімдесяти до вісімдесятирічні, виповнилося сімдесят років, але стаж менше тридцять-тридцять п'ять років, мінімальна пенсійна виплата обчислюється в сумі три тисячі шістсот тринадцять гривень, було раніше три тисячі двісті сорок гривень. Тим категоріям, яким виповнилося сімдесят п'ять-вісімдесят років, стаж не менше двадцять-двадцять п'ять років, залишається мінімальна сума виплати три тисячі двісті сорок гривень. Також мінімальна пенсійна виплата непрацюючим, незалежно від виду пенсії та стажу, загальна сума пенсії з надбавками має бути не менша, як три тисячі тридцять вісім гривень. Раніше вона була дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Працюючим, незалежно від виду пенсії та стажу, значить, пенсія залишилася без змін, мінімальна дві тисячі триста шістдесят одна гривня, так як і раніше, вона не змінилася. Ця сума не змінилася. Також щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасних випадків на виробництві або професійного захворювання залишилося, значить, підвищення індексації не більше тисячі п'ятисот гривень. Також у постанові установили, що з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року без додаткових звернень має бути проведено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, які пропрацювали два роки після пенсії. Цього року уже у дві тисячі двадцять п'ятому році звітність до пенсійного фонду надходить щомісячно і до двадцятого числа місяця за попередній. Змінено терміни подачі звітності з квартальної на місячну, тому вже не, не потрібно е, очікувати е, травня місяця, щоб у, бері-, у червні зробили перерахунок з першого квітня. Він буде перераху-, перерахунок пенсій здійснений з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також є такі пенсії, як особам, мінімальні пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни та У Б Д, встановлено в сталому розмірі. Особа з інвалідністю внаслідок війни перша, першої групи отримує шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. Для осіб, які втратили працездатність, тобто шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень. Другої групи п'ятсот двадцять п'ять відсотків, тобто тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні. Третьої групи триста шістдесят відсотків, тобто дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. І особи У Б Д двісті десять відсотків отримують зараз у двадцять п'ятому році п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Також хочу сказати за компенсаційні виплати, воно якби, вони платяться згідно постанови сто шістдесят вісім від двадцять третього року. Вони у двадцять п'ятому році теж залишилися без змін. Значить, ті люди, які досягли сімдесят-сімдесят п'ять років, їм компенсаційна виплата становить триста гривень. Тим, що сімдесят п'ять вісімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень. Тим, що вже вісімдесят років і більше, компенсаційна виплата становить п'ятсот сімдесят гривень. Але хочу зауважити, що трішечки думають, що це якщо є вже триста гривень, то додають ще чотириста п'ятдесят шість, або якщо є чотириста п'ятдесят шість, то додають ще плюс п'ятсот сімдесят. То це не так. Замість триста гривень забирають триста, дають чотириста п'ятдесят шість. Там різниця сто п'ятдесят шість гривень. Так само вже як виповняється людині вісімдесят років, замість чотириста п'ятдесят шість платиться п'ятсот сімдесят гривень. Щомісячні компенсаційні виплати встановлюються і виплачуються з дати досягнення відповідного віку, без звернення громадян за матеріалами пенсійного справи. Також хочу подякувати всім за увагу і побажати всім пенсіонерам якнайдовше отримувати свою зароблену пенсію. Хочу привітати всіх з весною, будьте здорові, радійте життю, мирного неба і тепла. В житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була, в роботі успіх і терпіння, у справах вічного горіння, коханні вічної весни, в сім'ї добра і теплоти. І все це під мирним небом України. І всім нам якнайшвидшої перемоги.